Ми паче ми незаконні ріхами очистим, як о беззаконні ми знає ріх во мною, свину, ти в немосвіші лукав при тобою старих, як до вродийсу, світ ви будеш наснити, все беззаконні зачатись, в російни мати моя, все бої собили собі і тайне, примос, я молимси, окропиші мій софтми, очишуся, мишні пачні оберізся, слухом сирали себе селі, возрази, когось і Отрадо лице Твої ріх мої, вся беззаконніми очисти, все сичі сороні Бороду, правда твої моїй, не твердого лица Твоє, Дух, Хто світа, нетмет мене, воздашно раду спасеніти, Духу, що даєм, очу беззакони, питання, то не чити обратяться. Ізбам'ять крове і Боже, Боже Спасені, возрази, зимой, правді Твоїй, Господи, сніме твердиші, устами висять хвалу Твою. Яко ваше весеси, жертва дало хобою, все сужені не благоволичи, жета воду сорошен, все сокрашенно і смиренно Бог не чежив, обложи Господу, Сіна, і досить Єрусалимський, а то давши жертву правди, возлюшає сюжугає моя, то да на алтар твої тріси, Боже. Помоч воїни, Господи, поможі, почися, да посудяться посеявся душ мою, да зортяся, сп'янів сядя сходящими зла, назоття да сящи, головши, блаже, блаже, да то зразу зляця тобі всі ж тебе, Боже, да назуйся Господь віщи, спасені твоє, аженіші Бог Боже, помозими. Помощник моїй, мой, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши молиння мої святую, слишим о правді Твоїм, і не вий, старбом Твоїм, конори, це вредовою всяк живий, і понарадуш мою, свирили землю, живот моїм, посади ум'ястем, мої, як комерти віка, і в ній, вий, дух мої, серце мої, не у ніові духом, і спине серце моїм, по Вінрипуйся в усіх дірях твоїх. Пророк твой в очах ся, воздвиг твои руки мои душами, безводна безводны тебе. Скоро услышим его, слышишь за дух мой. Не отрадуй отца твоя, твоя наподобица на сходящий в ров. Слышно, стороне не взора мою, с вами конотя повах. Скажи ему, Господи, путь мой пойду. Як він взяв душу мою, і з внутрах моє гостя, як твій прибіг, на очима твердоволі дивився Бог мій, і дух твоєї боги настає мене за праву. Ім'я Твоє, рада, восвіжив, ще пради Твоїм, і зведеш до душа, душу мою, своєшого ради моя і поговоришся, служаєш душою, якось раб твоїм. Слава Вечні, Бога, землемировочу вісім благоволення. Хвалим Тя, Голосвим, Тя, клане слово словом, Тя, благодарим Тіреслово Твоє, Господи, Царь Небесної. Боже, Отче, все Тривосли, Сині, Синь родису, Росте, Сина и душе, Мосви Боже, чи Боже Синуватич, Заріх Мира помили нас, зарих мира, помимо нашу, с ней весница, помили нас, Якові Син Свят. Ти Сину си, си, Ісус, Христос, восставь, Амінь, На всяко нож Його, усхвали, імя твоє віки, во век, века. Мы свире привішив нам в родине род а за Господи помилу мій в душу мій Господи шлих тобі, Господи тобі прибігу, хто очевидь тобі доволі, якось це Бог мой, як у тебе істочок живота, Господи твоїм узорем слід, пробави ми Господи відущим тям, Господи Господи носі, без їх хасу гранаються нам, Господи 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 бери отець наш, хвалю обростану ім'я твоєго віки, амінь. Буде, Господи, милостиві на нас, як рухуваху, на тя. Благословенець, Господи, на очі, не оповдання Твоїм. Благословенності владику розумним і оправдання твоїм, благословеності святий, простимі оправдання твоїми, Господи милость Твоєго вік, рук твої не презрив, тобі подаває хвала, <кхи> тобі подаває піннієм, тобі слава подаває Отцю і Синистому Духу, нині пресному, віки віку, амінь. З вірою Вийде, Бог, ця в воєне Боця, все держите, небо земли, беремо всіми невидими, і видимо Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і народи життя, рождения вік. Світ Свіда Боис не бои сна, рожденна, несаторенна, іносуша, биша, нас радий чоловіки, наша раз, спасеніше, що без Йо, будешь, сад, духа святи мариуджуючи, наска за доша, и порабана, і воскресне і воскрешена, і ушечна і паки, Григори Слава, сурю мертвим, і у Роцас не буде конца, і в Духа Святого, Господи, і в Рещу, і в Роце, і в Сходящу, і в Своєму Славі, і в Суперній Пророки, в Єдину Святу і Соборну, і в і в Сміну Крещення, у Словенні Ріхову, в Чаїву Скасенні Мертвих, і в Жизні Божого Віка. Амінь. Та стой, неся, кого істину, блажити, якого родинцю, Сто, блажани, пренепорочною, і, нашего, коруби, і без, без суші yes. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, ти безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святи, кріпкий сюди, безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині віки ковані. Пресвята й Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владику про себе, законі наша, святий, посвятий, силина, ми наша, і мене Твоєго ра. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. слава Отцю і Святому Духу, і на віснові, і вікова, Отче наша жиє все на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, і в наш насущний даж нам внести, і остав нам доли наша, я кожи, ми оставляємо дожникам нашим, і не веде нас Войскучання, на ізбави нас от Бога. С яко ще кощим отпріє серці Твоє противних сили попралися в нас і він сам небесний відчався, і все вічно Теорем я по не повіри. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй. Os Padre Pomelos, Padre Іже же на всякое время, на всякий час на небесі і на землі поклоняємо, і слави, ми, славимо, і Боже, благо і многомилостивий, праведний і много милостиві, праведні, і, і, і милує, вся за віку спасень, і ради будущих благ. сам Господи, прийми наша в часа і молитви, і справи живот нашим заповідом Твоїм, душа наша, освяти і тілеса, очисти, помишлене, і справи разу му цілому трістре, ізбави нас у всякі скорбі, золі болізне. І оради на святими ангели твої, як да ополчини, соблюдаємо і наставляємо звести не відінство віри, і в разом прикосновення Твоя слави, як Си, во віки віковим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Сину славу, святому духу, і нині і пресно, віки віковами, щесніше веровими, і славніше, без рамна, ні, сарафин, без іспіння, бо слова Душі погороди Святями дичамна, Господні, благословен, Божего щедрине і благословеним, просвітне лице Бога слова, чоловіком преславним Твоїм Рождеством, сединившая, От паче істество рода нашого небесном совокупшая, Ненадежна єдина надежда і побіждає, ми помощниця, готова й заступленних прибігаючих в християн прибіжище, не нушайся мене грішно, і скверно сквернами помисли, і словеси, і діянь ми все о себе непотребно сотворчал, і сластим в неї линості не раба бивша, но яко чоловіку бога мати, чоловіка любни в милосердні, грішним і блуднім і приймій моє от свергнув усен, приноси моє тобі молення, і Твої осена, і наша, владику, і Господа, матер, лим Твоїм дерзновенням об'ємши в молі, да отверзи димні чоловіколюбної милосерлі своє благості, і презри моє безчислене прерішення, обрати дня на покаяні свої заповіди, ділателя іскусна я відмя, предстанем і присна, ако милостива і милосерлія, Благолюбиває в настоящий сей жизні тепла представниця і помощниця, супротивник, полки одоняющих о спасении наставляющий и і во време ісхода моєго каяну, і мою душу соблюдающих, і темний образ у лукавих безвлачная страшный страшний день праведного судовішня, ізбавляющий муки, и незречення слава Твоєї, Сина й Бога нашого наследника, м'являющий. Юже just all chuck, владиchi, my пресвятая, Богородице, Твоє ради ходатайства, и заступления, благодать у чоловіка, любим, Сина Твоєго Господа, и Бой, спаса нашого Ісуса Христа, Йому, муже подобається всяка слава, честь і поклонення, с безначальним Отцем, пресвятим благим, животворящим і духом, нині й во віки віковим. І даж нам на сон, Vladiko, грядущим покой душу і тіла, сохрани от нас мрачна сна ріхована, і от всяко темно ночна сладо страсти, страстей у страсти, разнистра лукавого, на нелукавну движим, в востанне плоти нашій утоли, всякой земной вечної нашему роби успи, даруй нам Боже бодрум, цілу помысел, помесл, в серце, сон легок і всяко, сатани на мечтане не іскусен, востави же нас во время молитви утверждених заповідей Твоїх, пам'ять судеб Твоїх седовину і мощих, і всеночної славослови нам даруй, Боже, піти, благословити, славити, пречесно і великолі по ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, на і присно і вовіки віков, Славна, присна Діво Богородице, прийми нашу, донеси я сину Твоєму Богу нашому, да спасе тебе ради душа наша. Упований мой Отець, прибіжище, Моє син, покровитель нами, Дух Святий, Тройце, свята, я слава Тебі. Натябу поваком не пронівайся на низіло, ніже по мене беззаконі наших, на призринення ко благотробе. І збавне от рад наших, ти боїси, Бог наші, ми люди є твої, всі діла руху твої ім'я твої призиває. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твои молим Тися услыши помилуй. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, и помилує. Святі обіти лиса и всякому граду, весі, страні, страни от лада, обіцейства, труса, потопа града, огнями чунишествия, на пламенник, племенник, особення бране, і оже милости в убити, благовідливу, благопраменете, благому Богу нашому і відвратити вас з ним свої ненадлежащіся, і збавити нас від належащого праведного свого прощення, і помилувати нас. Господи, помилуй, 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 Госади помилуй. Услышени, Боже Спасителю, наш, повани всі конце і землі, суші морі, далече, милостиве милості буде влади користі і наші помилуни. Милости бої, чоловіко, любець Бог, єси тобі славу воселаємо Отцу, і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки вікова. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Господи, помилуй, Слади, помина, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог, наш молитвами, пречистая Своя матері, святих славних, всех волний апостол, преподобний Бог, насладно, з нашої і всіх святих, помилуй і диспасет нас. Bovým blahý človek o